У Чернівцях провели останньою земною дорогою Юрія Миколайовича Бурбака, батька Максима та Олексія Бурбака. двадцять восьмого червня віддали останню шану людині, яка залишила по собі світлу пам'ять та важливий життєвий приклад. Віддали останню шану рідному батьку, давньому другу, колезі, у колі скорботних родичів, близьких, давніх і щирих друзів. Під мелодію його улюбленого гурту Pink Floyd «Shine You Crazy Diamond». Як згадує його товариш, чернівецький письменник Валентин Ткач, Юрій Миколайович був людиною, яка створила свій власний світ, живучи за особливими, неповторними правилами. Він був не антирадянським, а нерадянським, втілюючи у кожному своєму дні абсолютну особисту свободу. Цю свободу він не проголошував, а просто жив нею, ніколи не зраджуючи власним уявленням про норми. Його здатність спалахнути проти несправедливості, як у тому випадку з міліцейською машиною чи численні невидимі конфлікти з нормами, все це було частиною його непохитної суті, ті позитивні якості, за які його пам'ятатимуть, які він передав дітям і онукам. Хай спочиває з миром, вічна пам'ять.